Я не пам'ятаю, мабуть, я прокинулась, тому що я пам'ятаю вибух, ну, цю волну, вогонь. А тоді я відкрила очі, не пам'ятаю, пам'ятаю, що все завалене було. Темне щось і доски щось таке валяється, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що я кричала. І все.
Вона це лежить на спині, кого як перевернем. Вона це не може не лежати нічого, щоб перевести в друге відділення. Аж чи говорять, що може потрібне буде хірургічне втручання.
Я, якщо чесно, нічого не пам'ятаю. Я тільки уривок пам'ятаю, що проснулася в хірургії в Лебедині, а потім вже тут і все. Нічого не пам'ятаю зовсім.
Состояние второй остается, как мы считаем, стабильно тяжелой. Существуют еще раны где-то на площади больше двадцати процентов. Это позволяет, ну еще, как сказать, лечиться здесь, возможно, две, три, четыре недели. Посмотрим. Не исключено, что будут пересадки кожи. Не исключено.
Це за дві неділі пішло вже двадцять п'ять тисяч. Не вважаю сьогоднішнього дня, я вже теж тисячі півтори викинула за сьогодні. Так, спасибі, хто поміг, хто допоміг, хто ще допоможе, велике вам спасибі. Хай вас Господь хранить усіх. А я теж ж на біржі стою. Теж ніде не працюю, случайний заробіток і все. Я б сама не потягнула ні за що. Мені нема за що лікувати.